Шок-факт. Чому сир чеддер – це єдиний сир, який працює як пребіотик? Поки всі бояться сиру на ніч, чеддер творить магію. У витриманому чеддері є бактерії, які заспокоюють кишечник, зменшують здуття, а саме головне – покращують настрій, тому що виробляється серотонін. А тепер головне, чеддер – один з небагатьох сирів, який не викликає запалення, бо у ньому мінімум лактози. Зберігайте рецептик фреш-салат з чеддером. Це не просто сир, це ідеальна підтримка для мікробіома. Ідеальний варіант для чутливого Ж К Т. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.